Помилуй мене, Боже, бо нападає на мене чоловік, і день у день гнобить мене, щодня нападають на мене вороги мої, бо багато тих, що поборюють мене. Вдень я не буду боятися, бо уповаю на Тебе. Богом я хвалюсь у словах моїх, на Бога покладаю надію і не боюся, що зробить мені плоть. Щодня зневажають слова мої, всі думки їхні про мене на зло, збираються й ховаються, стежать за кожним кроком моїм, щоб уловити душу мою. Вони гадають, що не покараєш ти їх за неправду їхню. Боже, Тобі відомі всі страждання мої, збери сльози мої та поклади їх перед собою, запиши їх у книгу Твою. Вороги мої втікають від мене, коли я кличу Тебе. З того знаю, що Ти, Боже, зі мною, Богом я хвалюся в словах, в Господі хвалю слово Його. На Бога я уповаю і не боюся, що заподіє мені людина. В мені, Боже, молитва до Тебе, щоб возносити Тобі хвалу, бо Ти визволив душу мою від смерти, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед лицем Господа у світлі живих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Про милість і правосуддя буду співати Тобі, Господи, буду розмірковувати про путі непорочні. Коли Ти, Господи, прийдеш до мене, буду ходити в домі моїм, у чистоті серця мого, не покладу перед очима моїми діла протизаконного, тих, що чинять беззаконня, я ненавиджу, серце нечестивого не пристане до мене, злого я не хочу знати, того, що потай очорнює ближнього свого, я прожену, з гордим оком і неситим серцем не сяду за стіл, очі мої на вірних землі, що перебували вони біля мене, і хто ходить шляхом непорочності, той буде служити мені. Не буде жити в моїм домі той, хто діє підступно, не залишиться перед очима моїми той, хто говорить неправду, щоранку буду нищити всіх грішників землі, щоб викоренити з міста Господнього всіх, що чинять беззаконня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх, жезл сили твоєї пошле Господь із Сиона, царюй посеред ворогів твоїх, з тобою народ твій у день сили твоєї, у світлостях святих твоїх, із утроби раніше віків я породив тебе. Клявся Господь і не розкається, ти священник повік, за чином Мелхиседековим. Господь праворуч тебе, Він у день гніву свого уразить царів, Він учинить суд над народами, покриє землю трупами, знищить голови багатьох у великій країні, і з потоку в дорозі буде пити, тому високо піднесе голову. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь царює, нехай радіє земля, нехай веселяться численні острови її, хмара і морок навкруги нього, суд і правда підвалини престолу його, вогонь іде перед ним, і навколо спалює ворогів його, блискавки його осявають всесвіт, земля бачить це і трясеться, гори, наче віск, тануть від лиця Господа, від лиця Господа всієї землі, небеса сповіщають правду Його, і всі народи бачать славу Його. Нехай посоромляться всі, що вклоняються перед ідолами та ще хваляться ними. Поклоніться йому всі ангели Його, чує Сион і радіє, і веселяться дочки юдейські через суди Твої, Господи. Бо Ти, Господи, високий над усією землею, Ти високо піднісся над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Він охороняє душі святих своїх, і з рук беззаконників визволяє їх. Світло сяє на праведника, і на правих серцем радість. Веселіться праведні у Господі, і прославляйте пам'ять святині Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь, день дневі сповіщає про них, і одна ніч ночі дає звістку, нема ні мови, ні говору, де не чувся б голос їх, по всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселенної слова їх. Він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чертога свого, радіє, мов велетень, щоб обійти коло своє. Від краю небес вихід його, і захід його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла його.
Закон Господній непорочний душу оживляє, свідчення Господні вірні, навчають простих, повеління Господні праведні, звеселяють серце, заповідь Господня світла просвітлює очі, страх Господній чистий і перебуває вічно, суди Господні істина, всі справедливі, дорожчі за золото й дорогоцінне каміння, солодші за мед із сотів, бо раб твій охороняється ними, і хто додержує їх, тому нагорода велика, хто зрозуміє гріхи свої, і від тайних моїх очисти мене, і від навмисних утримай мене раба Твого, щоб не оволоділи вони мною, тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердине моя і Спасителю мій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог нам пристановище і сила, скора допомога в біді, що надходить на нас, тому не будемо боятися, хоч би захиталася земля, і гори зрушились у безодню моря, нехай шумлять і хвилями здіймаються води, і трясуться гори від хвиль їхніх, потоки рік веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього, Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку, стривожилися народи, захиталися царства, Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля, Господь сил з нами, Бог Якова захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда вчинив він на землі. Він спинив війни до країв землі, поламав лук, знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.